Працевлаштовувати у Коломийській міській раді та комунальних службах ветеранів війни та учасників бойових дій. Таку ініціативу напередодні висловив депутат Віктор Фітьо. Чи реально це зробити в житті та яка думка влади із цього приводу, знаємо ми.
Війна триває, чимало хлопців і дівчат повертаються з передової через поганий стан здоров'я. Щоправда, більшість із них хочуть і можуть працювати, щоб спробувати знову повернутися до звичного життя. Депутат Коломийської міської ради, а донедавна також військовослужбовець Віктор Фітьо пропонує владі, щоб наші захисники і захисниці мали змогу працевлаштуватися в органи місцевого самоврядування.
Це буде доволі хороший шлях, і таким чином ми не тільки допоможемо нашим коломийським ветеранам знайти, ну, хто захоче знайти роботу, але я, наскільки знаю, таких речей ще не практикують. Тобто, коли міська рада, чи органи місцевого самоврядування, чи органи державної влади цілеспрямовано беруть на роботу саме ветеранів. Я вже спілкувався із деякими директорами комунальних підприємств, вони також готові брати на роботу ветеранів. От. Але потрібно власне рішення, комплексне рішення міської ради. От.
Це питання вже обговорювали і у ветеранському середовищі, і навіть у владі. Але треба ще добре пропрацювати механізми, продовжує Віктор Фітьо. І це може бути першим кроком. А ще потрібно підтримувати наших ветеранів і ветеранок в інший спосіб.
Підтримка з боку міської ради для ветеранських бізнесів. От, це може бути фінансова, грантова підтримка, це може бути компенсація певних податкових платежів. Тобто механізмів є багато. Механізмів є багато, і просто треба сідати і комплексно вирішувати це питання. Я, власне, надіюся, що Коломийська міська рада стане піонером в цій справі. Я надіюся, що ми знайдемо механізми і рішення, як забезпечити власне роботою тих ветеранів, які виявлять бажання працювати в органах місцевого самоврядування.
Міський голова Богдан Станіславський каже, ця ідея вже частково працює і, на його думку, є дуже гарна ініціатива. І у міській раді, і у комунальних службах є вакансії, на які можуть працевлаштовуватися ветерани і ветеранки.
Наші працівники, які вже демобілізувалися, звільнилися, і вони зараз працюють знову. Тобто в нас є вакансії, будь ласка, у нас зараз дуже багато вакансій. Зараз є нехватка робочої сили. Тобто не йде питання навіть про конкурс. Тобто зараз не вистачає людей просто.
Не про трьох на місце, так?
Куди не звернеться, всюди не вистачає.
Наразі у владі, кажуть, готові до такої співпраці і жодних особливих вимог до тих, хто повернувся з війни і хоче працевлаштуватися, до прикладу, у міську раду, не буде.